Слава Богу, брати і сестри. Ісус Господь. Амінь. Будемо продовжувати далі займатися тим, для чого ми сюди прийшли. Слухати Боже Слово. Наповнятися і напитуватися Божим Словом. Амінь, друзі. І нехай Господь відкриє наші серця і зробить їх здатними чути те, що Господь промовлятиме до нас. Дорогі друзі, я хотів би назвати цю проповідь «Кого обирає Господь». Досить співзвучно те, що говорилося до мене братом В'ячеславом. І, можливо, це в якійсь мірі продовження теми, а можливо, в якійсь мірі погляд трішки з іншої сторони, але предмет той самий. Отже, кого обирає Господь? Друзі, скажіть, будь ласка, хто вважає себе, що вас Господь обрав? Слава Господу! Це дуже приємно, що так багато людей в цьому залі, які вважають себе обраними Богом. Ви знаєте, Євангеліє від Івана, 15 розділ і 16 вірш написані такі слова. Ісус Христос говорить: «Ви мене не вибирали, то я вас вибрав сам і призначив, щоб ви йшли і приносили плоди вічні». Я прочитаю іще один сучасний переклад, написано так. «Ви мене не обирали, я сам вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш витримав випробування часом». Нам було написано плоди вічні, да, а тут, щоб плід ваш витримав випробування часом. Отже, друзі, хочу, щоб ми з вами зробили такий невеличкий екскурс, огляд в життя деяких людей в Біблії, яких обирав Господь. Подивилися на їх сутність, можливо, сутність їхнього характера, на сутність їхнього життя і порозмірковували, чому саме їх вибрав Господь. І перше, що я хочу сказати, на що звернути нашу увагу. Так, я пробую переключати. Ага, є. Добре, якщо щось я дивлюсь, презентація не тяне зв'язок. Я тоді попрошу оператора слідкувати. Дякую. Отже, перше – це Давид. Давид – юнак без досвіду на війні, але з досвідом стосунків з Богом. Сьогодні вже на першій проповіді згадувалося, що він переміг Голіафа. Я хочу підкреслити, що він переміг Голіафа, знаючи Бога і що він може. Не своєю здатністю до війни, хоча, звичайно, пізніше він вчився тому. Але ж ця перемога була чисто в глибині його серця, він йшов вірою, ми знаємо гарно цей уривок. І повторюсь, що він знав Бога і знав, що Господь може, тому він робив кроки вперед.
Бог це знав. Бог знав серце Давида. І Бог обрав його на царство, дорогі брати і сестри. Саме початок, коли Бог обирає або помазує Давида на царя, і тоді ще ніхто не здогадувався, коли пророк Самуїл прийшов до Єсея, начебто під видом зробити жертвоприношення, і він позвав Єсея і попросив, щоб його сини виходили. І Самуїл вже почав дивитися в серці, кого ж, тому що йому Бог не сказав, кого помазати, він сам не знав. Він стоїть перед тим жертівником, він думає, але Єсей подає йому синів, і ось перший. І написано такі слова, перша книга Самуїлова, 16 розділ, 7 вірш. Коли він на нього подивився, написано, Господь сказав Самуїлу: не заглядайся на його зовнішність чи зріст, тому що я його відкинув. Господь не зважає на те, що кидається в очі людині. Людина сприймає зовнішність, а Господь дивиться, яке у людини серце. Крапка. І ви знаєте, що там другий син був, третій. І він дивиться, і у нього немає в серці цього слова від Бога. І він думає, що ж таке? І потім він запитав, може хтось іще є? І Єсей каже, є там ще один, він пасе отару, він там в полі. Він каже, клич його. І коли він покликав Давида, написано, молодого юнака. Він каже, його помаж на царство. Давид був особливим тим, що він шукав Бога постійно, дорогі брати і сестри. Це був ключ, це було ключове зерно життя Давида. Він шукав Бога постійно. Коли його охоплювала темрява, коли вороги підступали, коли він мав боротьбу велику, він постійно шукав Бога. Псалом 138, 8, написані такі слова, 11-12. «І сказав я, ось темрява сховає мене, і ніч світло в насолоді моїй, бо й темрява не сховає від тебе, і ніч засяє, як день». Давид завжди шукав Господа. Коли не було сил, коли підступала депресія, він шукав Господа. Коли він згрішив з Вірсавією, раніше ми слухали слово, пастор Анатолій Сергійович проповідував про ті наслідки, які були. Друзі, він плакав і ридав, він молився і благав Бога простити. Псалом 50 – це псалом покаяння Давида, коли він згрішив. Дякую. Коли він згрішив.
І ось такі слова написані. «Помилуй мене, Господи, Боже, з великої милості своєї, і через велике своє милосердя очисти беззаконня моє. Особливо обмий мене від мого беззаконня і очисти мене від мого гріха. Створи в мене, Боже, серце чисте і віднови праведного духа в моєму нутрі. Не відкинь мене від свого обличчя і не забери від мене свого Святого Духа». В той час Давид, будучи в старому заповіті, живучи в той період, коли Духа Святого ще, по суті, не було послано на землі, але він сходив, скажімо так, точково на пророків, на помазаників Божих, він вже говорив: Боже, не забери від мене Святого Духа. Він молився і каявся. Розумієте, ось сутність Давида. Коли він не бачив відповіді, він говорив: підвожу очі мої, вдивляюся в гори, та звідки очікувати допомоги? Від Господа лиш буде допомога, Псалом 120. Від того, хто створив і небеса, і твердь земну. Упасти він не дасть, не задрімає той, хто береже тебе, не задрімає той, хто береже Ізраїля. Слава Богу, брати і сестри. Ви розумієте? І я хочу сказати більше. Це не просто слова красиві, красиві псалми, це пісні молитви. Він співав це Господу. Він співав це так, що коли злий дух підступав до Саула, і Давид починав співати ці пісні, псалми, молитви, мінялася атмосфера, і дух злий відступав від Саула. Все змінювалося. Ось сутність Давида, ось його особливість. Стосунки з Богом – ключовий пазл життя Давида. Це те, що його постійно спасало. Пам'ятаємо про це. Наступне, йдемо далі. Петро. Попрошу включити наступний слайд. Петро розчарований в собі, але впевнений в Бозі. Я хочу пригадати з вами приклад. Ми знаємо Петра, він такий настирний, він міг сміливо на емоціях якісь рішення прийняти, щось сказати. Досить амбіційний. Але давайте розглянемо випадок, коли він був розчарований і розбитий. Після зречення, після зради він був ніякий. Написано, вийшов і плакав гірко. Я думаю, він багато разів проматував цю історію, як це відбулося. Як так? Що цікаво, що на вечері, на таємній вечері спорив з Христом і казав, я, бо Ісус сказав, ви зречетесь мене. Але той самий Петро, він сказав, я ніколи. Я ніколи. Він почав, і він думав собі, ви уявляєте собі, і він думає, Господи, я ж з тобою сперечався, але саме я тричі зрікся тебе. І він ходив. І потім пізніше, 21 розділ Євангелія від Івана написано, Петро говорить, піду ловити рибу. Він був розчарований в собі, він був розбитий. І ви знаєте, В цьому самому розділі написано, Христос явився до них. Там цікаво дуже описується ця історія, ви можете прочитати Євангеліє від Івана. І Христос окремо почав розмову з Петром. Він йому показав, що він його обирає. І він йому доручив служіння, він сказав, паси мою отару. І ось, бачите, оця впевненість в Бозі, ця така внутрішнє такі, знаєте, дерзновіння йти за ним. Ось така сильна сторона життя апостола Петра. Наступний слайд попрошу. Бог прощає і дає нове дихання навіть після падіння. Вчепись за нього. Якщо ви розчаровані якоюсь боротьбою в своєму житті і ви думаєте, я втомився, не здавайтесь, брати і сестри. Якщо ви втомлені боротьбою з гріхом, можливо, якийсь гріх вам надокучає, ви його зробили один раз, другий раз, і у вас опускаються руки, і лукавий говорить, що ти там вже, нічого ти не зробиш. І ти після цього гріха далі молишся, ти думаєш, що тебе Господь чує, це все неправда. Господь чує, і Господь нас підбадьорює йти вперед і не здаватись. Амінь. І, брати і сестри, ми програли тоді, коли ми здалися. Коли ми відмовилися боротися і протистояти гріху, ось тоді ми програли. А доки ми протистоїмо, доки ми сповідуємо наш гріх, доки ми говоримо, Боже, допоможи мені і помилуй, ми переможці, ми на шляху перемоги. Амінь. І Господь нас благословить. Наступне, що я хотів би сказати, це апостол Павло. Коли він ще звався Савлом, коли він ще не був апостолом, гордець і самоправедник, але з вогнем служити Богові. Савл не бачив християн навколо себе. Він був, стільки себе бачив. Він гнав християн, він не вважав, що вони щось робили таке, що правильне. Він їх гнав і знищував. Він не помічав тих, хто служить Богові навколо нього. Він був готовий ганьбити і знищувати тих, хто робили не так, як він, і хто розуміли не так, як він. Ви розумієте? І він отак сміливо рухався, хоч він сильно помилявся в своїх поглядах. І ось Бог в один із днів зупинив його на дорозі, і він втратив зір. І Бог отямив його. Гордість, велика гордість заважала йому. Гордість має явну відзнаку від інших гріхів, брати і сестри. Знаєте, в чому проблема гордості? Що цей гріх людина не помічає. Коли вкрав, ти знаєш, що ти вкрав. Коли ти обманув, ти знаєш, що ти обманув.
Але коли ти гордий, цього непомітно. Це солодка отрута, котру людина вживає, отруює себе, і вона не розуміє, що вона помирає. Ось небезпека гріха гордості. І гордість може підступати з різних сторін. Біблія говорить, Єзекіїля 28 розділ, де описується про падіння сатани, написано, що від красоти своєї, від краси він возгордився. Одне із. Гордість може бути по причині походження. Той самий Павло, він казав, я єврей від євреїв. Це була гордість. Євреї думали, багато фарисеїв думали, ми тому що ми вибраний народ, ми самі перші, з нами Бог почав справу першими, ми кращі. Походження. Ми самі перші, да? Іноді гордість може підступати від того, що а я більше віруючий, а я в церкві давно від самого початку. Та от там ті там покаялися собі ходять, новички, да? Новонавернені. От я від початку церкви. І під цією шапкою може скриватися гордість, брати і сестри. Але Бог може зглянутися на людину, яка вчора покаялася, молиться і шукає Його, і прагне Його присутності, і не вважає себе кращим, ніж хтось. Це важливо. Боротьба з гордістю, боротьба з самозакоханістю, помічати людей навколо себе. Вірити, що поруч тебе люди не гірші, чим ти, друзі. Вірити, що поруч тебе люди служать не гірше. Інше служіння не нижче. Ти не самий кращий. А навпаки, Слово Боже говорить, поважайте один одного, вважайте вищими за себе. І Бог зупиняв Павла або Савла і вчив. Наступний слайд попрошу. Бог вживатиме тоді, коли своє «я» стане на другий план. Історія життя Павла або Савла. І коли він впав на коліна, почав каятися, молитися, вже сліпий, Боже, прости мене. Знаєте що? Господь посилає Ананію і каже, іди помолись за нього. Він тепер молиться. А що до цього він не молився? Не знаю. Но Бог сказав, от тепер він молиться. Бог чує молитви, коли ми маємо смиренне серце, брати і сестри. Нехай Бог благословить, дасть нам серце любові і поваги.
Наступне, що я хотів би сказати, це Есфір або Естер. Есфір. Проста дівчина з усвідомленням місії. Есфір, я думаю, ви знаєте історію про неї, як Господь її дивним чином провів у хороми царя, вона стала царицею, дружиною царя Ахашвероша, здається, його звали, так? І вона стала практично, людиною впливовою, і як Бог через неї спас ізраїльський народ, коли злосний Аман готував наказ, закон проти євреїв, щоб їх всіх знищити, вона прийшла до царя і просила милості, хоча вона не могла являтися без того, як він її викличе. Вона знала, що вона ризикує життям, але вона зробила ці кроки, усвідомлюючи місію, усвідомлюючи, що зараз є момент істини. І Господь саме мене поставив на цьому місці, щоб зробити це дійство. Момент істини, усвідомлення місії. Бог обрав Есфір, просту сироту, щоб зробити її великою визволителькою нації. Вона розуміла, що це момент істини. Істини, якщо не вона, то більше ніхто. І знаєте, брати і сестри, у нас теж бувають такі моменти. У нас теж бувають такі моменти. Якщо не ми, то ніхто. Просто ми не завжди їх усвідомлюємо. Та людина, яку ми зустріли, йдемо по вулиці, можливо, наш знайомий, сказати їй, тебе Господь любить, поговорити з нею. Можливо, це той момент істини. Наші рідні, які ми свідчимо про Господа, нам здається вже, Боже, може, ти когось іншого пошли. Пошли когось іншого, щоб їм сказали про тебе. Але Господь чомусь обирає нас, і Він дає нам бути поруч з тими людьми, хто з нами поруч, хто не знають Бога. І це той момент істини, коли, якщо не ми, то ніхто. Послужити ближньому, коли Бог показав потребу. Таке буває, що саме нам Бог показує чиюсь потребу. У вас таке бувало? І ви помічаєте, що цій людині в цій і цій сфері потрібно допомогти. І ви прекрасно знаєте, або ми прекрасно знаємо, що ніхто цього не знає і не бачить. І це теж є той момент істини, друзі. Тому будьмо уважні. Наступний слайд попрошу. Знайди своє служіння, покликання. Це зона обрання Бога. Це зона обрання Бога, якщо ми знайдемо наше покликання. І наступне, останнє, що я хотів би сказати, це про Гедеона. Гедеон – чоловік, котрий був в боротьбі зі страхом, але роблячий маленькі кроки віри.
Людина, яку теж обрав Господь, покликав і дав велике призначення. І використав для того, щоб спасти Ізраїля. Але починалося все з того, що він боявся і ховався. І Господь крок за кроком його провів. Ось ця готовність робити кроки віри, брати і сестри, допомагає нам рухатися вперед і бути вибраними Богом, бути в Божому обранні, не боятися, крок за кроком. Спочатку Гедеон зруйнував жертівник вночі, бо боявся. Вночі прийшов там своєю командою, зруйнували вони, на ранок прокинулися, зруйноване. Він оголосив збір людей, і прийшло людей 32 тисячі. І потім Господь так почистив, що осталося 300 людей. Це страшно. З 300 людьми протистояти великій тьмі народу, які оточили їх. Але Господь використав його. Господь його обрав, тому що він був готовий йти ось так, крок за кроком. І тоді він боявся. Він теж боявся. Він мав боротьбу зі страхом. Гедеон не став в одну мить такий сміливий. І Бог бачив, що йому страшно, але Бог знав, що він прийняв рішення йти вперед. І Бог його підтримав. Ми знаємо цей сон, коли Гедеон почув, як розмовляли кілька людей в стані ворога про те, що вони бачили великий хліб, який прокатився по стану і розбив цей стан. І вони сказали, це, мабуть, Гедеон. Да? І Господь показав, що вони бояться, що перемога буде за ними. Крок за кроком. Наступний слайд, якщо можна. Да. Навіть маленькі кроки віри приведуть тебе в місце перемоги. Тому дій, тому дій. Отже, висновки, друзі, попрошу наступний слайд. Хто думає, що він недосвідчений, неспроможний, недосконалий, відкинутий, занадто простий, бідний, боязливий, це брехня лукавого. Бог обирає тебе. Я попрошу наступний слайд. Бог обирає тебе, якщо ти готовий змінюватись. Якщо твоє серце готове змінюватись. Наступний слайд. Бог обирає тебе, щоб діяти через тебе. Тому, друзі, повертаючись до попереднього уривку, самого першого, який я читав, Ісус Христос сказав: не ви мене вибрали, але я вас вибрав, щоб ви йшли і приносили плід. Я хочу підбадьорити кожного із нас. Не сумуймо, не опускаймо руки, не біймося. Господь любить нас, Господь обирає нас і благословляє йти вперед. Амінь. Давайте помолимось.